Продаж чорнової двохкімнатної квартири у Ж К В чотири. Третій будинок від дороги. Скоро буде здача в експлуатацію. Квартирка має дві окремі кімнати, засклену лоджію зі одної спальної кімнати, два санвузли. Тут у нас один гостьовий санвузол, і тут ще один батьківський санвузол. Прямо по коридору у нас є друга кімната. Загальна площа даної квартири шістдесят шість квадратних метрів. Газове опалення, не забуваємо, у нас в даному Ж К. Квартира на восьмому поверсі. Тут кухня. Можна розділити собі чудово. Тут відпочинкову зону, а тут монтувати вже кухню. І з кухні буде вихід на балкон. Ось така квартира. Звертайтеся, ціна за квадратний метр тисяча сто доларів.